Вітаю! Іванна Дідушин, провідний фахівець з питань зайнятості відділу надання послуг роботодавцям Тернопільського обласного центру зайнятості. Вже три роки урядовий проєкт «Армія відновлення» об'єднує українців, які працюють задля відбудови та розвитку країни. Люди, які з різних причин залишилися без роботи, можуть долучитися до армії відновлення, до виконання суспільно корисних робіт, які запроваджуються державою під час воєнного стану. Започаткований урядом у жовтні дві тисячі двадцять другого року, проєкт став символом спільної дії та підтримки. За цей час вісімдесят тисяч українців взяли участь у суспільно корисних роботах, адже в умовах війни всі зусилля суспільства мають бути спрямовані на опір агресору та подолання наслідків вторгнення ворога. Суспільно корисні роботи передбачають виконання робіт оборонного характеру, спрямованих на задоволення потреб Зе Се У, військових формувань та сил цивільного захисту, виконання робіт з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, техногенного, природнього та воєнного характеру. Це роботи, спрямовані на забезпечення загальних потреб економіки та життєдіяльності населення. Суспільно корисні роботи не можуть бути пов'язані з підприємництвом або іншою діяльністю, спрямованою на одержання прибутку. До них належать роботи і послуги, що не перебу-, потребують, як правило, спеціальної професійної підготовки. Безробітні жителі Тернопільщини та незайняті внутрішньо переміщені особи також активно долучаються до армії відновлення. За три роки програми місцеві підрозділи Тернопільського обласного центру зайнятості уклали вісімсот вісімдесят шість договорів, згідно з якими зареєстрованим безробітним та внутрішньо переміщеним особам було видано чотири тисячі чотириста шістдесят три направлення на роботу. Вони упорядковували та утримували в належному стані укриття, здійснювали супровід та догляд за учасниками бойових дій в медзакладах, надавали допомогу сім'ям військових, плели маскувальні сітки, ремонтували військовий одяг, виконували ряд інших робіт. Учасникам армії відновлення цьогоріч виплачено одинадцять і вісім мільйонів гривень зарплати, а за три роки ця сума склала двадцять сім і п'ять мільйонів гривень. До речі, для людей, які виконують суспільно корисні роботи, є ряд переваг. Це легальна робота, з ними укладаються стро-, строкові трудові договори відповідно до Кодексу України про працю. Вони отримують заробітну плату не нижче мінімальної, набувають страхового стажу, мають соціальний захист і гарантії. Громадам також вигідно організовувати суспільно корисні роботи, адже оплата праці виконавцям цих робіт здійснюється за кошти Фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування України на випадок безробіття.
Про організацію та проведення суспільно корисних робіт у районних військових адміністраціях області прийняті розпорядження, якими визначені види робіт, переліки підприємств, об'єктів, посад і вимог до працівників, джерело фінансування, кількість осіб, які будуть залучені, та терміни виконання. У переліку робіт також є надання допомоги людям з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам, людям літнього віку, розвантаження гуманітарної допомоги, ремонтно-відновлювальні роботи та інше. У межах останніх рішень уряду від двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року учасниками програми можуть стати ветерани, які не зареєстровані в службі зайнятості як безробітні, з оплатою праці за виконані роботи до шістнадцяти тисяч гривень. Армія відновлення – потужна і комплексна ініціатива, яка не лише забезпечує людей роботою, а й дає змогу відчувати власну причетність до важливої справи відбудови України та підтримки місцевих громад. Програма об'єднує людей різного віку та професій, які працюють на спільну мету, зміцнює дух єдності, надихає на нові досягнення і доводить, що навіть маленькі дії кожного учасника мають велике значення для країни.